Дрони є одним із пріоритетів війська, адже в реаліях сучасних бойових дій кількість уражень безпілотниками виходить на один рівень з артилерією. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський після наради з командирами бойових підрозділів БПЛА. За його словами, безпілотні системи – одна із найдинамічніших сфер, де зміни відбуваються щодня. І ЗСУ продовжують роботу над поширенням досвіду успішного застосування усіх видів безпілотників на фронті. Друзі, на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка. Я вас вітаю, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, хотів почути від вас апдейт щодо взагалі ситуації, де ви зараз знаходитесь на харківському напрямку. Чи можемо ми говорити про певну стабілізацію там, яка є ситуація в Вовчанську? Є окремі вже звіти про те, що нібито і до кінця літа буде можливо відбити ворога з міста.
Я б не прогнозував по часових рамках, стільки знадобиться часу для того, щоб вибити ворога. Єдине, на чому варто заакцентувати увагу. Перше, це що дійсно ворога вдалося зупинити, і останній період противник просування в глибину території України немає. Друге, це те, що сили оборони титанічною працею, цілодобовою, наполегливою, вибивають противника з тим позиції, на яких вдалося йому закріпитися. Зустрічними боями, з зворотніми ударно-штурмовими діями після того, як позиції зайняті, противник намагається їх відбити. Також варто зазначити, що противник так чи інакше може і поповнює свої численні втрати. Поповнює втрати техніки, засобів БПЛА і, зокрема, активно працює авіацією на поточний момент. За моїм переконанням, ключ до деокупації Харківської області полягає в наступних кроках. Перше, наші партнери мають прийняти рішення щодо можливості застосовувати високоточну зброю в глибину Російської Федерації. Не на ту відстань, яку зараз дали дозвіл. Це також дуже важливо і суттєво підвищило обороноздатність сил оборони та охорони міста, охорони оборони міста Харкова. Але для того, щоб побороти ворожу авіацію, до прикладу, ми маємо бити по летовищах, які знаходяться дещо далі від тої відстані, на яку дали дозвіл бити противника.
Угу.
Тому це перше. Друге, це додаткове надходження до України засобів протиповітряної оборони, які поможуть суттєво підвищити ефективність захисту наших як передових позицій, так і мирних українських міст. Також це літаки F-16 з необхідною номенклатурою боєприпасів, які зможуть завдавати потужних ударів по позиціях, зокрема противника, буквально випалюючи їх з тих місць, які противник закопав і зайняв, які достатньо складно штурмувати.
Це буде та передумова, яка дасть можливість силам оборони після підготовки особового складу, який зараз проходить мобілізацію, отримання необхідної кількості озброєння в рамках пакету військової допомоги, вжити необхідних заходів щодо деокупації області. На поточний момент ми можемо казати про те, що ситуацію стабілізовано і сили оборони перехоплюють тактичну ініціативу. І варто зауважити, друзі, що ми дякуємо кожному українцю, хто підтримує сили оборони. Тому що саме за рахунок вас вдається мати той мінімальну кількість засобів, зокрема БПЛА, які є конче ефективними, тому що ми бачимо противника в денний нічний час за рахунок них, і ударних засобів, які допомагають нам нищити противника секторально, точно і інколи в тих місцях, де іншим вогневим засобом, до прикладу артилерії, цього зробити неможливо. Тому той результат, який зараз є на Харківщині, це результат спільної роботи української нації.
Пане Юрію, ви вже згадали про це, про необхідність все ж таки розширити саме діапазон взагалі для ураження цілей в тилу ворога, і вже попереджає Пентагон, що якщо ворог розширить фронт, лінію фронту, то ж Штати можуть надати Україні можливість бити далі. Наскільки я розумію, йдеться про 200 кілометрів, так, від кордону. Наскільки це може суттєво змінити для нас ситуацію, для нас і на нашу користь?
Я б не уточняв конкретну відстань, я б сказав так, дещо далі, та відстань, яка може дозволити Україні палити ворожі літаки і місця зосередження їхньої повітряної авіації типу гвинтокрила, які також противник застосовує достатньо інтенсивно. Так ось, які ще потрібна ескалація конфлікту для того, щоб дати такі дозволи? Якби противник своїх намірів по Харківській області не залишає. Партнери бачать про те, що так чи інакше в противника є можливості, сили та засоби для того, щоб спробувати перейти лінію державного кордону ще на одному з відтинків. Я вважаю, що це складна і титанічна робота наших дипломатів, яка реалізується щоденно. І цих дозволів буде обов'язково забезпечена передумова, що ці дозволи дадуть. Єдине питання в часі. Якщо чесно, я не дуже вірю в те, що нам дадуть можливість бити по території Російської Федерації на ту відстань, яку зараз дозволили. Але, як бачите, дипломати досягли, фронт сформував передумову і довів вкотре військову доцільність цьому. Відповідно, дозволи на знищення противника в глибині оперативного простору також будуть надані. Зараз головне тримати стрій і допомагати силам оборони, щоб у нас була достатня кількість засобів для знищення ворога.
Пане Юрію, ну і запитання щодо прийдешньої зустрічі НАТО, 75-та вже п'ятий з'їзд цієї організації. Ми чуємо, що певні, як я вже висловився, смаколики, вони будуть нам надані. Які очікування від цього саміту, що нам зараз найпотрібніше, що саме на цій зустрічі можуть вирішити і нам надати?
Я скажу виключно свою думку, яка не є репрезентативною, не відображає позицію держави України або позицію Генерального штабу чи Міністерства оборони. За моїм переконанням, Північно-Атлантичний альянс має забезпечити перше надходження до держави України інструкторів, які підвищать оперативність навчання особового складу на високому рівні, які зараз були мобілізовані. Друге, це стала підтримка боєприпасами, вогневими засобами та технікою, розрахована не на одноразові пакети допомоги, а на періоди на 5-10 років. Наступне – це дозволи, про що ми говорили минулі 5 хвилин, по знищенню ворога на його території достатньо глибоко, відповідно забезпечення необхідної номенклатури боєприпасів під це. І, звісно, це шлях щодо інтеграції війська українського до Північно-Атлантичного альянсу. Це є дуже-дуже важливо. Можна завжди знаходити безліч якихось юридичних недоліків, неточностей, давати домашні завдання, але українське військо показало, що ми сильніші, ніж більшість армій окремих країн НАТО. Ми спроможні бити колись другу армію в світі. Вже 2,5 роки. Тому питання в тому, що ми маємо отримати дозвіл і можливості бути під загальним ковпаком, в хорошому сенсі цього слова, колективної безпеки, який забезпечує Північно-Атлантичний альянс.
Пане Юрію, ну і останнє запитання щодо взагалі співвідношення зараз снарядів. Я так розумію, що воно скоротилася різниця між нами, але все одно залишається на користь ворога. Як саме оці безпілотники, з чого ми почали, і ось головнокомандувач каже, що ЗСУ продовжує роботу над поширенням досвіду їхнього успішного застосування, наскільки нам вдається скомпенсувати все ж таки цей брак снарядів саме безпілотними апаратами?
Це вимушена міра, що ми компенсуємо і робимо це достатньо ефективно. Засоби БПЛА, наголошую на цьому, не підміняють собою артилерію жодним чином. Засоби БПЛА – це додатковий інструмент нарощування вогневого впливу по ворогу. Наведу на конкретному прикладі. Власне, коли погода добра, інтенсивне застосування засобів БПЛА як нами, так і ворогом знаходиться на високому рівні. І дійсно ми можемо частково компенсувати брак тих боєприпасів, які є в артилерійських засобах. Но якщо погода не відповідає необхідним летним характеристикам, тут виникає питання. Але артилерія в той же момент, чи там туман, чи невелика мряка, артилерія продовжує працювати, зупиняти ворога на підступах. Тому при розмовах з нашими міжнародними партнерами ми маємо казати про те, що артилерію найближчі 50 років ніхто не замінить. Причіпну, ствольно, реактивну. Нам потрібні нові машини, оскільки вони виходять з ладу і нищаться ворогом. Нам потрібно дуже-дуже багато боєприпасів для того, щоб вирівнювати, вийти в паритет з ворогом. І, звісно, засоби БПЛА – це додатковий інструмент вогневого впливу, який на поточний момент по загальному враженню цілей противника на полі бою досягає майже 50%. Це дуже високий показник. І технології